Самий тихий генератор від Genmac. Це модель Shell 20 PC. Дивіться, він дуже компактно йде. Двигун тут Perkins, повна потужність 22 кВ, номінал 20 кВ, трьохфазний, ну, можливо, однофазне виконання, там далі покажу характеристики. Із особливостей це те, що радіатор винесений в верхню частину, тут він знаходиться, електричні вентилятори. Ось така от модель, дуже компактна. Так, ось у нас характеристики цієї моделі. Так, давайте його запустимо, щоб ви послухали, як він працює. Так, панель у нас DPC 4520 під автоматику. Ось гермовиходи сюди заводити кабеля. Так, запускаємо. Все, в принципі, він працює. Його, скажімо так, порівняно з іншими майже не чутно. Це найтихіша модель електростанції в модельному ряду Genmac. Те, що доступне зараз. Глушимо. Ось так він виглядає. Там з технічними характеристиками детальними можете ознайомитись у нас на сайті. Ось ціною також.